Друзі, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Отже, зараз в мене є трошки часу і хочу поїхати в магазин і зробити деякі закупи. Це не будуть такі певні глобальні закупи, це не буде магазин Меркадона, тому що немає потреби мені стільки всього купувати. Отже, я поїду в Aldi, дещо куплю, що у нас закінчилось, і поповню запаси овочів, фруктів. І візьму вас з собою, і потім покажу, що я купила. І плюс сьогодні, так як я люблю перед закупами вимити весь холодильник, почистити його повністю. Тому буде сьогодні маленька така мотивація на помиємо холодильник разом. Тому ласкаво просимо, вітаю і гарного всім робочого дня. Па-па! Привіт! Ну що ж, ми приїхали з магазину. Сьогодні у нас закупи були такі не дуже глобальні. Ми були в магазині Aldi і одразу покажу вам трішки, що ми купили. Поїхали! Ківі, полуниця. Ці штучки, які я казала, що я люблю з сезамом, барітас. Сир як домашній, але він занадто солений. Я його не люблю. Це їсть мій чоловік. І купляє він собі його. Це він бере на роботу як на перекус. А я собі роблю з йогуртів. Куркума, такий пудінг, чорний шоколад, 85% какао. Такий напиток шоколадний, це також мого чоловіка. Славнозвісне іспанське гаспачо і 3 пачки яєць. Наступна сумка. Ось такі чолети. Воно вже готове м'яско, просто підігріти і все. І можна їсти. Кетчуп. Рукола. Ще кесо. Ну, сирок. Ще сезам. Ще один напиток, це вже ванільний. Далі печиво. Це переважно їсть мій чоловік його. Томато фріто. Сардини. Ще один напиток. Груші. Варений червоний бурячок. Печиво. Такі снеки, я вже показувала. Рис. Ще один сирок. Ось такі лаваші. Тунець. 2 кіло яблук. Там ще є 2. Наступне. Філети, ну, нарізане м'ясо куряче, то щоб в клярі робити його смажити. Банани. Салат айсберг, лечуга. Діткам йогурти, мило для рук, сир. Так, салфетки ми їх вже розпакували. Ще один порізаний вже сир.
Гамбургеси, ще одні яблука. Такі філети — це вже є індюшатина, і вона вже в спеціях. Просто на пательню посмажили і можна їсти. Один огірок і морквочка. І остання сумка. Так, мед, йогурти натураль. Це я знову купила, буду робити сирочок. Дві сітки ось такої картоплі, вона називається для гарніру. Вона дуже смачна, до речі, якщо її зварити, вона така як молоденька виходить. Одна слива, це доця хотіла її, тому ми її купили. Далі отака штука, я не знаю, як воно по-українськи буде називатися. Це якби patas de pota. Patas — це є лапки, лапки якоїсь, щось з морським пов'язане. Поняття не маю, що то є. Мені воно не дуже подобається, чоловік їсть. Ось такий jamón cocido. Соєвий напиток, мабуть. Дві штуки. Ось. Це палета води. Ось так. Ось такі у нас вийшли покупки. Зараз буду все це розфасовувати по холодильнику і по своїх місцях, але перед тим візьмусь, помию свій холодильник.
Як кажуть, в кожній хаті є якась гаряча точка. Одна з гарячих точок – це і наш холодильник. Дивіться, наскільки він завалений. Отже, всі малюночки, які у нас малюються в школі і так далі, вони просто приходять і клеять на холодильник. Ну нічого. Зараз я це все позбирала. Наклеєчки, які діти також понаклеювали, намагаюся познімати, тому що холодильник дуже візуально захаращений. І я вирішила позбавитись від цього візуального шуму повністю. Отже, намиваю холодильник, я це все роблю своїм сіфом. Мені дуже подобається цей продукт. Надзвичайно якісно, швидко він змиває будь-які плямки. І ось син мій прийшов допомагати мені. Я попросила, що малюночки ми тепер чіпати не будемо, просто поставимо наші магнітики. Одним словом, раніше в мене була така звичка, якщо ми кудись їхали, я любила купувати собі горнятко з даного місця з підписом, де ми були. Я зрозуміла, що горнятка ми не маємо де зберігати, їх занадто вже в нас багато, тому ми вирішили привозити магнітики. Це значно легше, значно дешевше і, відповідно, не забирає так багато місця. Отже, магнітиків у нас назбиралось достатньо. Син допомагає все це виставити і на холодильник, точніше на дверку холодильника. Ну, а мама тим часом відпочиває.
Ну і знову ж таки вкотре переконуюсь, немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Можливо, хтось пам'ятає, я розповідала в попередніх своїх відео, що квартиру це не наша квартира, ми її орендуємо. І осінню з нами зв'язалась власниця даної квартири і сказала, що ось пройшло вже 5 років з моменту, як ми її орендуємо, потрібно трошки поміняти умови контракту і підняти суму до оплати. Ми, звісно, чекали, що таке колись буде, тому що не може бути весь час одна і та сама сума і тому подібне. Тому ми поговорили з чоловіком, і я сказала, якщо суму будуть значно піднімати, то нам краще треба буде пошукати іншу більшу квартиру, так як в цій квартирі ми, в принципі, не дуже то й поміщаємось, тому що дітки у нас різнополі і різностатеві, перепрошую. І, відповідно, одна кімната для них рано чи пізно вона буде затісною. Вона вже їм затісна, але наразі ми якось так викручуємось. І ось гарна новина, нам подзвонила власниця квартири. Це вона вже зробила, вже від осені пройшло багато часу. Вона ніяк з нами не зв'язувалася, але тепер вона подзвонила і сказала: ви знаєте, нам підходить, що ви в нас орендуєте квартиру, що ми вчасно завжди робимо проплату, ми пільнуємо їй квартиру, і тому ціну вона не буде піднімати. Це, знову ж таки, для нас просто мега крута новина, тому що зараз зняти нову квартиру, по-перше, це буде значно дорожче, по-друге, треба великі суми повносити для того, щоб внести перший депозит, потім останній депозит, плюс за саму квартиру, плюс агенції і тому подібне. Ну і в нашому містечку не такий великий вибір квартир для того, щоб орендувати. Можна сказати, практично їх нема. Тому я дуже зраділа, нам дуже повезло з власниками даної квартири. По-перше, коли ми орендували цю квартиру, вони одразу самі дали нам знижку на неї. І у нас є тут паркомісце, де можна хоча б одну машину припаркувати, друга стоїть просто на вулиці. Тому ми дуже зраділи, і я сказала чоловікові: окей, тоді облаштовуємося далі тут і будемо намагатись якось поки ще жити тут. Не є вже така маленька квартира, якось розхламимо і так далі. Тому що, коли ми сюди вселялися, я зразу сказала, сходи і маленькі діти – це ні-ні-ні. Але вибір у нас був невеликий. Ну що ж, намиваю я свій холодильник. Я перше думала зробити по полочках, одну полку помити, поскладати другу полку, але побачила, що холодильник не є дуже сильно брудний. Я витягнула всі ці полки, намила і ось розкладаю всі продукти. Потім буду мити дверку. Зазвичай я раніше любила мити все, як то кажуть, від А до Я. Потім з маленькими дітьми я побачила, що дуже важко це робити, тому що діти вимагають увагу, і буває таке, що я починаю щось робити і не можу закінчити через те, що хтось мене то відволікає, то треба готувати вже вечерю і так далі, і тому я вирішила робити частинами.
І так мені подобається значно більше, тому що я, наприклад, кухню тримаю в чистоті таким чином, що я просто її намиваю, інколи там одну якусь частину помию, потім інший день другу частину і так далі. Так само з прибиранням. Раніше, я не знаю, чи те, що ми виросли в такому, так як раніше, кожна субота це було якби прибирання квартири і все. Зараз я такого не роблю, маю час, я пропилосошу, маю час витру порох, маю час, там, поміняю постіль і тому подібне. Тобто немає в мене такого зазначеного конкретного дня саме для прибирання, тому що я надаю більше перевагу для відпочинку і приділити час своїм діткам. Ну що ж, любі, надіюсь, я вас трошки замотивувала зробити і в себе порядок, і піднятися, що зробити, і так далі. Трошки побалакала з вами. Дякую вам всім за перегляд, хто завітав до мене на канал, і до скорої вам зустрічі. Всім па-па! Цілую!